Знаю, що ти ще, окрім весільних ведучих, ти ще телеведучий був колись.
Mm.
Угу.
Mm. Mm.
Ось, і в тебе вийшли двадцять випусків, ми вам кажемо добрий вечір.
І до побачення.
І до побачення. Як так сталося, що ви знайшли аж двадцять добрих вечорів за два роки в Україні?
О, це класне запитання. Ну все, зарахуємо.
Ну, я собі всі зарахувала, між іншим, але гаразд.
Да. Ні, там, там ті були такі собі, ні, там ще, до речі, скільки розвів, теж нормальна тема. Е, як ми...
Дякую за оцінку, Ю- Юри.
Так.
Та нема за що. Е,
Я взагалі виходжу на ринок весільних ведучих, тому ми з тобою ще побачимося.
ага, супер, добре. Я тобі буду скидувати дати, які в мене вже зайняті.
Гаразд.
Добре.
Е, я, я думаю, що я думаю, що вона їх візьме після цього оцінювання.
Я їх візьму.
Окей. Е,
Ну, чому припинили це прекрасне, неймовірне, цікаве шоу?
ну, насправді це е, взагалі...
Хуйня просто була.
Ні-ні,
Да, ну...
Та
хай, хай
Е,
бо, блядь, вони не готувалися.
розкаже, хай розкаже.
Я сиділа в ньюзрумі, він весь час прилітав. Чуєш, чуєш, Оксана, посунься, дай свій ноутбук, я роздрукую собі твоє питання на, на рубрику. Ну, такого скоренько, такого скоренько.
да, і це було за три хвилини до
Чекай, чекай, а була...
І це було в останній момент.
ефіру, блін, да.
А була людина, яка тобі казала під час ефіру, ну, ці питання зарахую, а ці решта фігня.
Ні, до речі, можливо, через то і ми закінчили своє шоу.
Ой, ти багато втратив, це так приємно.
Е, ні, дивись, насправді, е, ну, якщо будемо відверті, як ми сьогодні ж там про шоу говоримо, то е, провінційне телебачення хуйня. Ну, е, можу це сказати, тому що,
Ти що, Тернопіль провінцією назвав?
ну, це ж не національне, є національне телебачення, а є, є провінційне.
Ти розумієш, ти переїхав в провінцію жити?
Ну, тобто я так називаю. Національне це телебачення, це ті, е, ну, я називаю провінційне, так. Да.
Лесик мав на увазі регіональне, просто провінційне, та, ну,
Ні, провінційне.
Дай нам доїбатись
ще
Лесик таки мав на увазі
до людини.
пизду все, та, та.
провінційне.
<laughs> Ну, окей, ладно, ну, регіональне, добре, давайте.
Отого сільське, отого.
Сільське телебачення, ти думаєш, воно існує чисто теоретично?
А.
Ти коли останній раз в селі був?
Сільське телебачення – це баба в центрі села, яка за всіма слідкує і розносить пльотки.
Ні, сільське...
Це просто церква.
Це ксьондз, який всіх сповідає, да, я хотів сказати, який всіх сповідає, потім розказує, а ти знаєш, ти знаєш, ти знаєш, оце...
А я собі уявляю, що сільське телебачення — це десь в сільській раді ставлять камеру, голова сільський такий бере мікрофон або там просто якусь ручку і читає з листка, що сьогодні ми йдемо всі в обід е, до пані Марії, тому що вона спекла смачний торт. І все?
А завершують позитивною новиною, що сьогодні здали п'ятнадцять літрів молока.
Гаразд, що там шоу?
А. <laughs> От, і регіональне телебачення, насправді, це дуже важка тема, тому що люди стараються щось робити, щось створювати, і ми бачимо, До яких канонів, ну, тобто до національного телебачення, регіональне телебачення хоче бути подібними, і це не тільки там в українських межах, там і так само і ну, хочуть стати, бути подібними на американців, на, там, на сі ен ен, бі бі сі, Fox і так далі. Ну, бо як не крути, все щось крадеться звітом. І насправді от всі їхні телевізійні компанії, це все плюс-мінус дотаційний продукт. Це, тобто до них, в них вкладають гроші, в не випихають з кишені, вкладають для того, щоб вони могли офігенно функціонувати і робити свій продукт. Всі телевізійні компанії національні, вони є дотаційні, тому що там під певними людьми ходять. А регіональне телебачення, ну тут, знаєш, як то кажуть, з...
Державне фінансування, част-, ну, грубо кажучи. Ну, чисто грубо кажучи.
Серйозно, да? Ну, Ну, насправді це досить важко, тому що шукаються бюджети, ну, на, на ті всі шоу, на ті всі рубрики шукаються бюджети, а їх дуже важко знайти.
Ой.
І коли в тебе нема бюджету, а ти це роб... тобі треба робити це постійно, то ти...
А ти хочеш, а, а ти хочеш почати прогноз погоди вести, де гола жінка в купальнику показує на хмаринки, і тобі на це не дають гроші, то дуже обідно.
Вот. Розумієш? Ну, і насправді, коли ти ще перше на ентузіазмі, то ти ще це робиш. Але коли потім це вже приходить рутина, то ти просто забиваєш болт, ну, того, що...
Ти прекрасно розумієш, що тобі за щось треба жити.
Да, да, да.